Понад 200 бійців 4-го стрілецького батальйону Нацгвардії повернулися із зони АТО до Дніпропетровщини. Більше місяця військові обороняли позиції під Маріуполем. Солдати пережили артобстріли та відбили численні атаки ворога. Серед тих, хто повернувся, бійці так званого журналістського взводу. Як відомо, ними командує журналіст Віктор Ожогін.
Емоції дружини, яка зустрічає чоловіка, що повернувся з війни, не передати словами. Коли Віктор Ожогін добровільно пішов у АТО, Олександра залишилась з маленькою донькою. Жінка каже, останні місяці жила немов у паралельній реальності.
Находишься, да, что вот ты в мирной жизни там сидишь, там, не знаю, чай пьешь, телевизор смотришь, там с ребенком играешь, а тут тебе звонят и говорят, что вот рядом с нами упал снаряд.
Бійці журналістського взводу повернулись живими і неушкодженими. Кажуть, найстрашніше було пережити артобстріли. Коли в тебе будь-якої миті може влучити снаряд, ніколи навіть подумати. Життя залежить від реакції.
Хочется жить просто реально. Прячешься, я не знаю, ямку любую находишь, скручиваешься, как кокон, в кокон заворачиваешься. Броник снимаешь, одеваешь на голову эту пластину просто, чтобы голову думаешь, думаешь просто о себе, ни о чем другом не думаешь.
Завданням взводу було охороняти підступи до Маріуполя. Хронічна втома та випробування польового життя – це ніщо порівняно з вартою у 2 кілометрах від табору, розповідає Святослав. Каже, коли на власні очі бачиш ворога, який може тебе вбити, змінюється свідомість.
Часто находился всю ночь на так называемых секретах, которые находятся часто за километр или два от своих позиций впереди, то есть на территории, где, ну, никто не прикроет, никто не придет на помощь, если вдруг тебя выкроют ночью. Какой-то отряд передвижной, там, разведывательный, вражеский или отдельные разведчики могут просто попасть непосредственно на тебя, и тебе придется выкручиваться из этой ситуации самому уже.
Під час однієї з атак терористів снаряд влучив у намет з особистими речима солдатів. Тоді вони втратили все, окрім честі, каже командир взводу. Згоріли одяг, техніка, боєкомплекти. Бійці залишились тим, у що були вдягнені. Допомогли їм журналісти-волонтери Дніпропетровська.
И то, что сегодня армия действительно народная, она благодаря волонтерам, благодаря вот таким связям, друзьям, коллегам нашим, которые помогли нам, ну, добыть обмундирование, берцы, одежду.
До речі, нещодавно волонтерам пощастило отримати на допомогу військовим 10 тисяч доларів. Дніпропетровський журналіст опублікував у газеті статтю про 8-му стрілецьку роту. Її помітив доктор історичних наук. За свою роботу про Голодомор фахівець отримав премію. Пройнявшись історією солдатів, чоловік пожертвував усі кошти. Тож, коли бійці повернуться на виконання бойових завдань, матеріальних проблем у них точно не буде. Артем Куля, Олександр Пронський, новини 11 каналу.